Дарувати книги – значить дарувати знання. Вже третій рік поспіль у Рівненській обласній бібліотеці для молоді організовують акцію «Книга в дарунок», присвячена Міжнародному дню дарування книг, який відзначають чотирнадцятого лютого. Ініціатива покликана поповнити книжковий фонд закладу, який у зв'язку з військовими діями та недостатнім фінансуванням має чимало проблем.
Це така добровільна ініціатива дарування книг нашими користувачами або, можливо, і майбутніми користувачами. Досить багато книг дарують саме в цей час, хоча, звісно, це не обмежено якимось такими хронологічними рамками і можна дарувати і поза цією акцією.
Долучитися до акції може кожен. Достатньо принести сучасну книгу будь-якого жанру, головне, щоб вона була охайною та написана українською мовою.
Приносять дорослі. Для дітей в нас, можливо, цього року ще тільки кілька книг, але переважно це українська все ж таки література. Є і класика, є і сучасна література. Книг насправді ми ще не підраховували, тому що воно постійно поповнюється, дещо вже йде в обробку, а дещо ми ще тільки, ну, складаємо.
Щодо російськомовної літератури, її тут не залишають. Такі книги здають на макулатуру, а отримані кошти спрямовують на підтримку військовослужбовців. Саме так зробила і рівнянка Оксана. Вона передала до бібліотеки частину домашньої колекції. Це радянські книги, що залишились їй у спадок від батьків.
Більшу частину ми віддали на макулатуру для того, щоб обміняли, бібліотека обміняла на донати. Тобто це виключно російська радянська література. Ось навіть серце не йокнуло тут Лев Толстой, Анна Кареніна п'ятдесят третього року.
Акція триватиме до сімнадцятого лютого. Втім, поповнювати фонд бібліотеки можна протягом усього року. Організатори закликають рівнян долучатися до ініціативи, адже кожен подарований примірник – це можливість зробити читання доступнішим для всіх. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.